Вітаю вас, друзі, в себе на каналі. Я сьогодні нарешті вибрався на природу. Як бачимо, на вулиці сьогодні сонячна чудова погода, тепла. Ці дні йшли дощі, холодно було, зимко, вітряно, і тому я не міг вибратись на природу. Я сьогодні вибирався на стару локацію, де я давно не був. Так як я хочу поцепити собі гамачка і трошки відпочити на природі. Також я хочу сьогодні приготувати борщик із дикого щавля. Тут, куди я їду, росте дикий щавель. Він неймовірно смачний, має кислинку, і борщ буде чудовий. Я хочу підсмажити трішки цибульку, додати тушонку, а також я хочу проекспериментувати і додати трішки кукурузки. Так що, друзі, не перемикаємося, дивимося відео до кінця і гарного вам перегляду. Друзі, заздалегідь прошу вибачення за шум. На вулиці вітряна погода і вітер задуває в мікрофон.
Ну що ж, любі друзі, як бачимо, я вже добрався до своєї стояночки. Зараз я розкладу табір свій, натягну гамачка, <clears throat> поставлю столика, поставлю водичку на чай і піду я накришу собі трішки щавля. Мені буквально жмінька щавля потрібна. Тут мені подобається ця локація тим, що тут тіньок такий хороший, який сонце не попадає. І затишно так. Буду розполагатися. І так, друзі, щоб не займати ефірний час, натягнув я гамачка. Друзі, хто мене перший раз там дивиться, цей рік, можливо, хто почав дивитися, я придбав минулий рік такий гамак з москітною сіточкою, як бачимо. Кріпиться він ось на такі стропи з одної і з другої сторони. Тут через карабін і теж така стропа. Гамак витримує до 200 кг. Тут теж дві вірьовки натягуються, які тримають власне саму москітну сітку. Друзі, скажу із власного досвіду, скільки я ось користуюся гамаком, треба ще його правильно вміти натягувати. Тому що колись і лягати правильно треба. Тому що коли неправильно його натягнути чи лягати, можна скрутитися коконом. У мене такий випадок був. І, скажу по правді, я ледве вибрався з його. Я боявся, щоб його не порвати.
Я минулий рік навіть ночував два рази, якщо я не помиляюся, на каналі є відео з минулого року. Неймовірно чудово прийти після робочого тижня на природу відпочити. Я, до речі, сьогодні був до обіду на роботі. Так, лежати чудово. Потрібно займатися таборними справами. Так, друзі, показую, що нам пригодиться. Зараз комфортно сяду. До речі, придбав таку запальничку. Мені рекомендували підписники купити таку запальничку. Не купую я ці кресало, тому що я ним не вмію користуватися, а позоритись я не хочу. Гостем буде тушонка. Я хочу обсмажити цибульку молоденьку на цьому жирку і додати тушонки. Потім в мене трішки було кукурузки. Я добавлю кукурузку. І ще ось у мене цибулька, хлібчик. І взяв я одненьке зразу вже відварене курине яєчко. Я його покришу у борщик. Повторюся, зелений цей щавель я зараз нарву. Він буде в мене сьогодні на основі майонезу. І взяв я одненьку картоплинку. Ну, ясне діло, я приправлю соль, перчик, спеції всіх не може бути. Чай буду сьогодні пити такий. Ну і круасан до чаю у мене. Так, поки зайве це я заберу. Ставлю я водичку на чай. Так. Дякую, друзі, за те, що ви мені рекомендували по поводу цих газових балончиків по поводу перезаправки. Да, багато відео я бачу. Да, значить, ну таке бракочний балончик получився у мене. Так що я марно паніку роздув. Буду я і надалі заправляти. Да, в планах в мене придбати ще такий один різьбовий балончик, щоб він був у мене на НЗ. Но перезаправляти я планую.
Також, друзі, всім дякую за ваші коментарі, за вподобайки, за те, що ви очікуєте мене. Через погодні умови не мав змоги вибратися. Ну, сподіваюся, літо наладить погоду. Чайку можна сьогодні чимало варити, так як я планую побути трошки тут. От. Чудово. Ну, до речі, я взяв 1,5 літри водички. У мене друга бутилочка лежить у рюкзаку. До речі, всім дякую з місцевих, хто мене дивиться, за адекватність вашу. О. Поставив вітрозахист, тому що вітер задуває зі сторони. Поки буде водичка, чай мій настоюватися. Так, чай, водичка загрілася. То я зараз піду трішечки собі щавля вкришу. Ось, друзі, дивіться, який гарний щавель.
Мені подобається, що він чистенький. В плані тому, що на ньому личинок немає. Ось дивіться, який красивий щавель. Мені буквально пару віточок треба. Якийсь такий рій чутно. Якісь хто бджоли. Може де і літають. Спершу покришу, потім помию. Щавльовий борщ я люблю на другий день холодний. Червоний борщ я люблю, щоб він був гарячий на другий день. А це навпаки. До речі, я сьогодні варити багато борща не буду, собі, щоб маленька порція була. Ну що ж, друзі, стільки я собі накришив, мені буде достатньо. Так, друзі, можна приступати до картопельки. Я, ну, не я, не мама, ніколи ми не зажарували борщ. А це мені якось, навіть якось минулий рік в коментарях писали. Да, яйця додають. А це я вирішив все-таки прислухатись. Сказали, що поправить зажарити. Тут так некомфортно це сидіть, тут нерівний рельєф, це жах. Картопельку буду старатися мілко кришити, щоб швидше зварилося.
Відкриваю тушонку. Забув я пластикову кришечку під баночку. Прийдеться акуратно нести до хати. Ну що ж, друзі, ось як бачимо, це зі свинини. Достойний вигляд має. Друзі, перепрошую. Включився був на мікрофоні режим ехо. І звук получився ніби десь у тунелі. Так що я перепрошую. Так. Накидаю я тушонки. І мені цей жирок треба убрати, тому що кришку я, повторюся, забувся. І якщо цей жирок потіче по сумці, буде неприємно. Так. Хоча б, щоб душа не було. Там далі коло річки машина якась приїхала. Я думаю, що ніхто не потурбує мене. Так.
Ще можна трошки тушонки додати. Так, друзі, заливаю я водичку і додаю я картопельку. Можливо, і жиру буде багато. Ну, таке. Так, друзі, борщик мій закипів. Чекаю, коли звариться картошечка, і вкидаю щавель. Думав з ночовкою йти, але ці дні йшли дощі, земля ще не повністю висохла і може бути холодно. А плюс ось до вітер такий. Так, друзі. Я додаю щавель. Да, він трошки має буде густенький борщ. Ну, це походний борщ. Я просто не хотів його багато наварувати. Я ніякої ємкості не брав. А якщо я його не з'їм, то виливати шкода. Так. Також додаю, друзі, зразу я кукурузку.
Борщ харчо. Ну, воно буде неймовірно смачне. Добавлю трішки солі. Думаю, хорош. Лучше досолить потім. Так, друзі. Борщу ще недовго вариться. Помну я вилочкою яєчко. Да, мінус цієї вилки те, що вона згинається. Да, багато хто скажуть, що накарамешав багато чого. Але тут продукти всі такі, що пасують один одному. Ну, звісно, що це тушонка і кукурудзка. Ну, проекспериментую. Так, друзі, завершальний етап. Добавлю трішки майонезу. Головне, що трошки кипне. Зараз треба зрізати. Багато не додаю. Скуштую картошечку. Можна вимикати. Ну, соль ще попробую. Чудово. Відставляю я котелочка.
Так, друзі, поки мій борщик настоюється, можна полежати. О, сонечко піднялося, вже трохи буде світити мені в лице. Ну то все, ерунда. Радує, що комарів немає. Минулий рік стільки було комарів, що жах. Ну що ж, друзі, ось мій скромний стіл. Моя похльобочка така вийшла. Да, він получився густий, зато ситний. Та, що я буду їсти, всім смачного, хто їсть, і також мені. А це смачно. Тушонка із жиром дала свій смак. Кукурузка теж свій смак дала. Це доволі смачно. Треба, друзі, ламати стереотип. І по заїжджених коліях досить їздити. Треба нові колії пробивати у сфері кулінарії. Так, друзі, фу, я ж впотів. Борщик реально достойний получився. Смачненький. Кукурузка з тушонкою додала трошечки сладості йому, але це не впливає. Він такий дуже ситний. Я буквально свою йомкость цю карнавочку зелену з'їв, бо так в мене вийшла ця зелена карнавочка, все. З'їв і я вже ситий. Я вже до вечора можу навіть де, ну, до темноти геть не їсти.
Зараз я поп'ю чаю з круасаном. Чай охолов. Чудовий чай. Ну що ж, друзі, я чудово провів час. На годиннику без 14 4. Я полежав у гамаку, мене ж розморило. Я сьогодні проснувся в 5 годин ранку і та спать хочу. Та що буду я вибиратися додому, я не прощаюся, кажу лише до побачення. До скорої зустрічі. Якщо ви додивилися це відео, тисніть вподобайку, діліться, коментуйте. А я буду вибиратись додому. Я не прощаюсь, кажу до побачення. До скорої зустрічі.